Привіт, друзі! В цьому відео поговоримо про те, як налаштувати свою першу рекламу в Facebook та Instagram. Крок за кроком. Але дуже важливо розуміти, реклама – це не тільки правильно увімкнені тумблери, а й правильно підібраний товар, креатив та лендінг. Про це в інших моїх відео на моєму YouTube каналі. Але перед налаштуванням рекламного кабінету розповім вам про один інструмент, без якого сьогодні нікуди, особливо якщо ви працюєте в товарці або в арбітражі. Щоб реклама стабільно крутилась, а Facebook не викидав вас із кабінетів, вам потрібні якісні мобільні проксі. mobile proxy точка space – безлімітні порти від шести доларів. сорок два плюс гео, Україна, Європа, США. Швидка заміна портів по таймеру, лінку або по ей пі ай. Підтримка двадцять чотири на сім. Відповідають швидко, самі працюють у трафіку. І головне, на тридцять відсотків дешевше, ніж у більшості сервісів на ринку. Сервіс не просто дає проксі, а й веде блог і навчає, як не отримувати бани та масштабуватися правильно. По промокоду, який ви бачите на екрані, отримаєте знижку двадцять відсотків. Також ці проксі можна протестувати безкоштовно. Лінк в описі. Ну ми починаємо налаштування. Крок перший – створення рекламної кампанії. Для прикладу будемо налаштовувати рекламу на товар. Блендер плюс кавомолка. Зробили на нього лендінг, ось такий ось, який ви бачите на екрані. Заходимо в рекламний кабінет Facebook, тиснемо на кнопку «Створити». Ми будемо запускати рекламу на конверсії. Це означає, що Facebook сам шукає людей, які з більшою ймовірністю куплять наш товар, а не просто клацнуть на наше оголошення. Це найефективніший спосіб для продажів. Обираємо ціль кампанії «Ліди». Саме цю ціль вибираємо, щоб подію конверсію вибрати лід. Про це в наступному кроці. Далі встановлюємо бюджет на кампанію. Я зазвичай ставлю від десяти до двадцяти доларів для тесту. Переходимо до кроку номер два. Група оголошень та піксель. Будемо робити три групи оголошень для тесту товару. Спочатку зробимо першу групу оголошень, потім її продублюємо. Покажу, як це швидко можна зробити. В налаштуваннях групи оголошень вибираємо сайт. Будемо налаштовувати на лендінг. Якщо у вас не створений піксель, маємо його створити і вибрати подію конверсії лід, про яку я казав в першому кроці. Також код пікселю ми ставимо на свій сайт, і коли клієнт робить замовлення, наша подія конверсії має збігатися як на сайті, так і в кабінеті. Це все можна перевірити через розширення в браузері Meta Pixel Helper. Крок три. Аудиторія та плейсменти. Місце розміщення реклами. Налаштовуємо аудиторію. Геолокацію, наприклад, візьмемо Україна, вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, стать і жінки, і чоловіки. Інтереси. Якщо масовий офер, то рекомендую широку аудиторію, тобто нічого не змінюємо. Якщо якийсь нішевий, наприклад, якісь автолампи, Інтереси можемо вибрати по маркам авто Toyota, Ford, але будь-який офер краще тестувати із інтересами також. Ми про це поговоримо далі. Наш офер ми будемо тестити по широкій або по Advantage Plus. Інтереси додамо в інші групи оголошень для тесту. Саме першу групу зробимо по широкій аудиторії. Місця розміщення Advantage Plus – це означає, що Facebook сам визначить, де краще крутити. Звичайно, ми можемо окремо протестувати стрічку, Stories або Reels. В першій групі оголошень я виберу автоматичний плейсмент, тобто нічого не буду змінювати. Advantage Plus. Крок чотири. Створення оголошення. Вибираємо бізнес-сторінку та Instagram профіль, якщо він у нас є. Додаємо заголовок, опис, фото або відео. Робіть адаптацію і під стрічку, і під сторіс, тобто різні формати фото і відео. Далі додаємо ю ті ем-мітки до нашого посилання, ставимо кнопку «Дізнатись більше» або в магазин. Також рекомендую додати банківську картку до рекламного кабінету перед запуском реклами. Та давайте відлежатись аккаунту, якщо він, наприклад, новий. А взагалі краще запускати по схемі хрест-нахрест чи з Кінга. Про це більше я розповідаю в навчальній програмі. Лінк, до речі, на безкоштовний курс є також в описі цього відео. Ми розібрали з вами модель запуску для новачків один один один. Це одна кампанія, одна група і один креатив. Але ми будемо запускати по моделі один три три. Одна кампанія, три групи оголошень і три оголошення. Крок п'ятий. Тестуємо схему запуску один три три. Ми дублюємо наше оголошення і змінюємо креативи. Текст залишаємо той самий. Креативи називаємо трохи по-іншому, щоб потім в сі ар ем розуміти, з якого креативу йдуть замовлення та яка з них конверсія. Адже можна зробити креатив, який дає багато замовлень, але ці замовлення не підтверджуються нашим кол-центром і клієнти просто не купують. Коли ми продублювали два оголошення, наступний крок – дублюємо дві групи оголошень. В групах оголошень ми маємо змінювати або стать, або інтереси, або плейсменти, щоб потім ми розуміли, що залишити, а що відключати. В якій групі оголошень краща ціна ліда, ту і залишаємо. Налаштуємо, наприклад, на стать жінки в одній групі оголошень, а в іншій групі оголошень поставимо інтерес кухня. І у нас вийде перша група оголошень по широкій, друга на жінок, а третя по інтересу кухня. Це все для товару блендер плюс кавомолка. Якщо ви вже налаштували рекламу по цій схемі, але досі не маєте свого лендінгу або втомилися чекати по два тижні від фрилансерів, рекомендую сервіс ел пі Mobi. ел пі Mobi – це конструктор лендінгів, який дозволяє створити сайт під товар за п'ятнадцять хвилин, запустити тест без коду та дизайнерів, інтегрувати заявки в сі ар ем або в Telegram і створити самостійно лендінг, який ви хочете по розміру. Це може бути один блок, це може бути тридцять блоків. Посилання на цей конструктор буде в описі цього відео.
А з вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Якщо вам було корисно, поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Також не забудьте написати своє питання по товарному бізнесу, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі! Бувайте!